Так, зборка рекуператора після чистки. Рекуператор Кліматронік, прошка чи Basic збираються одинаково. Це теплообмінник, який був в експлуатації більше 2 років. Почищений, помитий, доведений до нормального стану. Був досить таки забруднений. Мідь, як видно, досить в гарному стані. Нічого їй не бракує, трошечки окислилася, але це ні на що не впливає. Компаунд, щілинність, герметизація, все чітко тримається. Все гарно. Це задня сторона в нього, це передня, з дротиками передня сторона. Це є на догрівач. На розморозку, верніше. Так, в першу чергу втикаємо ось цю деталь. Це є блок живлення разом з передньою платою. Тут є <clears throat> два ключі, один, другий, і збоку під плату, під ось цю плату. Три розрізи загалом. Воно ставиться ось так, тут центрується, вставляється на своє місце, по-іншому не вставиш. Ця платка ставиться теж на своє місце. І підпаються оцих два дротики. Вони тут на своєму місці, підписано Defrost. Так. Після того ставиться передній редуктор. Це є задній. Це передній. Передній редуктор ставиться так само, тут є три розрізи. Ставиться ось так от. Без особливих зусиль воно легко стає на своє місце на тих три розрізи. Ось так. Після чого вставляються оці от <clears throat> шпильки. Можна вставити спочатку самі ось ці, їх легше тоді центрувати. З передньої сторони їх є три штуки, довжина 4,5 мм, ззаді вони трошки довші, там ідуть 5 мм, але якщо попутати, нічого страшного, воно так працює. І потім тими от пластиковими розпорками, цвяшками воно вставляється сюди.
Так, перед готовий. Тепер зад. Ставиться шторка, оця от гербінка, ну, шестерня ця, вона ставиться, де ключ сервопривода, і пробується, чи гарно їздить. Якщо все гарно їздить, нічого не скрипить, нічого не заїдає, то можна збирати далі. Беремо задній редуктор, в нього є два розрізи, є місце підкріплення сервоприводу. Береться задня платка, ось ця, ставиться на своє місце, ставиться сервопривід. Шпильки тут же є на місці, воно так міцно заходить. Нагадую, що цей апарат, який 2 роки був в експлуатації, він митий, чищений, і от в такому він зараз стані і вигляді. До речі, на рахунок плати, в новій версії плати, де вже якісніший лак, в декілька слоїв, щоб вже не було корозії, бо виявилося, що через 2 роки експлуатації може корозія з'їдати дорожки, тому треба було щось робити з тим. Ну, в нових версіях це вже все враховано. Вставляється ця штука сюди. Дивиться, щоб ключ, ось цей ключ на сервоприводі став на своє місце. Шестерня сервоприводу теж стає на своє місце. І так само вставляються оці 4 защолки. <clears throat> Загалом 7 таких закльопок іде, плюс 2 на сервопривід, вони трошки довші, на міліметр довші, бо там іде більша товщина деталей. Їх навіть не обов'язково знімати звідти. Так. При встановленні сервоприводу треба дивитися, щоб попадала, там є відмічена зірочка, щоб вона попадала на другий зубець цієї шестерні. Все, зад теж є готовий. Це такий в такому стані він є, от, якби вже більш-менш цілісний. Далі ставиться цей каркас. Після цього ставиться передній вентилятор. Дивиться, щоб оцей дріт виходив, де є роз'єм ось тут. У нас на защолках. Тут не потрібно ніяких інструментів і без варіантів. Підключається вентилятор передній. Цей каркас піднімається сюди догори, ставиться вентилятор, там є направляючі місця спеціальні, прикручується до вентилятора. <clears throat> Трошки незручно на камеру. Ну, висоти не вистачає. Включиться вентилятор. Ставиться передня плата. В передній платі у нас є головний контролер, інфрачервоний порт, датчик освітлення, кнопочка Reset використовується для обнулення до заводських настройок. Ставиться на місце, треба дивитися, щоб отих 6 пінів чітко зівпадало. Коли ставити. Ставиться теж на своє місце і прикручується так само чотирма гвинтами. Після того ставиться каркас. Решітка, в неї є оцей бортик, він любить помазатись, його треба витерти. Сюди в нього фільтр стає. На ремонт прошу всіх, хто дивиться це відео, присилати мені без фільтра. Якщо треба новий фільтр, то скажіть, новий фільтр вишлю окремо. І без решітки передньої, без шкельця. Шкельце може царапатись в дорозі, тому його краще залишати в себе. Воно легко монтується тут на защолках, тому його краще не відправляти, а залишати в себе. В такому от вигляді, як він зараз є, достатньо мені для чистки, для профілактики достатньо такого. Тут магнітні місця, любить тут якась пилюка налетіти. Все, перід у нас готовий. Тепер ставимо задній вентилятор. Він є просто помитий, почищений. Там дивиться, щоб оцей дріт був там, де цей роз'єм. Тут є так само 4 защолки. І вставляється роз'єм вентилятора заднього. Все. Ну, все, він зібраний. Тепер він тестується, перевіряється, під'єднується до сервера, дивиться, чи в нього все гарно працює. Сенсори, вентилятори. Ну і все ніби.